Шановні, дорогі, кохані наші фастівчанки! Від імені Фастівської міської ради, її виконавчого комітету та себе особисто прийміть найщиріші вітання з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. В цей весняний, радісний, предсвятковий день хочу висловити вам велику подяку за вашу турботу, справедливість, надійність та відданість. Завдяки вам в наших сім'ях панує затишок, благополуччя та материнська турбота. В нашому місті наші жінки працюють в усіх галузях. І де б вони не працювали, вони показують високий професіоналізм, самовіддачу та високу дисциплінованість. Саме завдяки вам у наших сім'ях ми відчуваємо тепло, затишок та благополуччя. Дорогі жінки, спасибі вам за ту життєдайну силу, бо ви і є самі тим джерелом та наснагою життя, його красою та сенсом. Щиро бажаю вам величезного, величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай кожен день ваш буде сонячним і радісним, нехай довкола вас панують любов і гармонія, а на вашу честь розквітають квіти і звучить музика. Будьте здорові, щасливі, сповнені надій та оптимізму. Зі святом вас!